Таємниця бункера або Бункер – художній телесеріал режисера Мортена Тільдума. Екранізація книги Воул із трилогії SILO Хью Гоуї. У головній ролі Ребекка Фергюсон, яка також виступила одним із виконавчих продюсерів серіалу. Прем'єра даного серіалу відбулася на Apple TV 5 травня 2023 року.
Вітаю! Мене звати Олексій. Сьогодні хочу поговорити про дуже крутий серіал. Подивився я під великим враженням від цього серіалу і скажу про нього вам. Тому беріть чай, каву, щось солодке і дивіться це відео.
Про що серіал? У токсичному антиутопічному майбутньому, де суспільство існує у гігантському бункері на глибині сотень поверхів під землею, чоловік та жінка живуть у суспільстві повної правил, які, на їхню думку, покликані захистити їх. Далі по сюжету. У недалекому майбутньому 10 тисяч людей, що вижили і живуть в величезному бункері глибиною в 144 поверхи, люди вірять, що світ мертвий, повітря зовні отруєне і виходити на поверхню смертельно небезпечно. Всю інформацію вони отримують за допомогою великих екранів, на яких транслюються зображення із зовнішніх камер. День за днем дивлячись на неживий сірий пейзаж, мешканці покірно підкоряються усталим правилам, головне з яких ніколи не виходити з бункера. Серіал набрав дуже велику популярність, тому Apple TV Plus готує продовження антиутопічного sci-fi. Стрім-сервіс офіційно продовжив серіал на другий сезон. Персонажі інтригують, їх дилеми приваблюють і відбиваються на становище багатьох. Одним із видатних епізодів виступає ремонт того ж самого генератора в третій серії. Також восьма та дев'ята набирають загадковості дій. А 10-та – це просто вибух думок, відповідей та питань, все ще більше. Подібне бачили не раз, але виконано все з блискучим професіоналізмом і голлівудським розмахом. Після перегляду серіалу я почав читати книгу. Зрозумів, що атмосферу передали чітко, але думки персонажів дуже багато несуть інформації за собою. Тобто це не покаже. Мабуть, для того, щоб було цікавіше дивитись серіал в другому сезоні і в третьому. Спойлер, скоріш за все буде 3 мінімум сезони. Тому прочитайте книгу і порівняйте, на вашу думку, наскільки екранізація була чіткою. Я думаю, на 9 із 10 по екранізації, а по цікавості серіал на 10 із 10. Як і книга. Книга читається дуже легко і дуже багато розкриває додаткових секретів цього ж серіалу. Тому прочитайте книгу, перший том, а їх 3 книги, тому інформації дуже багато і в майбутньому, я думаю, дуже ще буде багато відкрито нам в серіалі.
В цьому році, думаю, HBO зробила самий крутий серіал «Останній з нас», але Apple TV зробила топовий серіал. Він має зараз найкращий рейтинг. Це самий такий Драматургічний, а там, ну, там круто, там музика класна в цьому серіалі, загадок, дуже багато запитань. Щось відповіли тобі, але вже знову з'явилось нове запитання. Тобто дивитися цей серіал дуже круто. І розумію, що цей серіал буде мати ще мінімум 2 сезони урахуванням того, що є книги, які екранізувати ще можна, і ідея класна, хоча десь ми вже таке подібне бачили, але все те, що нам показали в останній серії, дає нам розуміти, що буде 100% далі другий сезон, і третій серіал продовжили, насправді. Тому це 10 із 10, рекомендую вам його подивитись. Якщо ви подивились, напишіть коментар, як вам цей серіал. А якщо не подивились, подивіться, поверніться, підпишіться, поставте лайк і напишіть своє враження, як вам цей серіал. Тому всім хорошого настрою і до зустрічі!